Друзі, всім вітання. День у нас уже 10-й стріму до цієї чудової гри, яка називається Faringt. І ми йдемо цікавим-цікавим таким шляхом, мені здається, більш трошки містично, в такому напрямку ми пішли. Я розумію, що там декілька кінцівок є взагалі, Верніть завершень, не кінцівок, а завершень цієї гри. Подивимося, ми йдемо цікавим. Manis здается shlekhum. Так, hello my friends. Uh, so we are starting ten days, ten, ten, ten uh, of our of our stream, and I think we interesting. Not happened. Unusual. Because we are through the mystical, mystical Thank you everybody for attention to my stream. Yeah, and please like and subscribe. So subscribe. Uh, hello Leute. Uh, heute we um next reading on the horizon to uh, wunderbar and wunderschön world von diese Fahrengate machen. Danke alle für diese für attention, für für deine Zeit. Und bitte schreiben und like machen. Okay. So, друзі, починаємо. Тут я зараз запущу для себе стрім, щоб бачити, як все відбувається. Вроді все нормально. Стрім іде? Так, ну що, всіх люблю, починаємо. Так, де у нас тут фаренгейтик наш? Так. Я думаю, що якби не сьогодні вже фінальна була версія. Пограю 10 годин. Тобто одну годинку. Сьогодні 10 годин це буде занадто. Окей. Зараз подивимося, щоб стрім йшов гарно. Да, стрім не добре. Має йти добре. Так, погнали. Ще трошки зробимо чит. Для чого? Для того, щоб могти зупиняти час, коли потрібно буде подумати над вибором. Давайте перевіримо. Все зупиняється, Добре погнали. Окей, okay. зечет only to stop the game when we need to a little bit more time to think about answer. So ми що ми знаходимося на військовій базі этого детинства Люкаса. Так, але цього разу нам щось потрібно інше зробити. Military base. Oh, I have to do something else. Okay, let's go. Not quite understand what I have to do. Я не дуже розумію. he okay, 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 knew the hangar was going to burn, john, i'm sure of it. but he wasn't the one who started the fire. Він знав, що ангар загориться, але не він хто нач той, хто начинав цей вогонь. Але ніхто не може бачити речі перед тим, як вони стануться. Да, артефакт. Артефакт можливо змінив Люкаса. це це не синитниці. Ми перевірили всі речі. Якби це був артефактом, ми всі були б радіоактивні. Ага, Люкас був арти... був облучений цим артефактом, коли він був ще в, в утробі. Лукас, що ти тут робиш? Що ти робиш тут? Тобто зрозуміло, що він був облучений. Або, скажімо, промінений ще в коли був у труди матері. Атмосфера зергут. Атмосфера из суперб. Це ангар. А Гарбаза, здається, залишилась. Вони не далі. Я відчуваю їхній присутність. Та, ми, маємо, можливо, тут побачимо Орлакла. Ми маємо небагато часу. Sure ти ти know, впевнений, що я не хочу з тобою пройти? No я не хочу It's ризикувати твоїм життям. No без I'm причини. You. Будь обережним. Ти мені потрібен. Якщо я не повернуся в 15 хвилин, повернуся, де ми прийшли. Булка. Якщо я не прийду через 15 хвилин, то повертайся назад. Там звідки ми приїхали. Окей, okay, let's go. Тут, тут механіка гори просто чудова. Тобто мені зараз треба тарабанити пальцями по клавіатурі, щоб, щоб рухатись. І реально заморюються, просто замурююся. The of this Механіка is amazing. I Я to beat Like a drum on a keyboard. So, friends, this is very good mechanics in this game. I must I not, with my finger on the Tastatur, Art hard, um hard <laughs> benutzen? Yeah. Entschuldigung. Okay, here is ambition besser. Я думаю, що сьогодні мы груза финалом. Их данка дат хойтера безпиля 30 махом. We have to end this game today, I think. I hope. It's almost ten 10, 10 hours of game. Опа. Що я повинен робити? Окей, найс. Дві тисячі років. Дві тисячі років я чекав на це. З моменту, коли мені була відкрита таємця. І я відповів на всі питання. Ти приніс мені дитину, індіго. Яка іроничність? Доля. <звеч> Вони Оранж хоч, клан хоче зробити слайв рабів з усіх. <звеч> world, ми вже контролюємо. Ми вже контролюємо світ, але тепер ми будемо на війні з богами. Я ніколи не дам тобі, дитину. Твоя маленька роль завершена. Тепер ти маєш зникнути. Ми дякуємо тобі за те, що ти зробив для нас. Ну, хорошо, цікаво. Три життя, я думаю, вистачить. Погнали. Ого, ого, ого. Ого-го-го! Ого, ого. Чудом вдалося вырубить, а чудом вдалося выруб. Верхар. Сверкли у харт. Вер... Инра син-эйн. This is vi really hard, I mean. With the finger I must. Once again. It's like. It's different like when it was in the game. I mean in, all, in other part of the game. Це по-іншому, ніж це було в іншому. дуже дуже складно зараз. Ну, тобто зусилля прикладаю я значно більше для того, щоб. І це нормально, тримаємось Ноооо І це все? And it's all? Можна уявити, що 20 років тому назад. О, добрий день. Алло. Ти навіть більш сильний, ніж ми, ми очікували. Твоя раса програла. І вона долажна зинути -зиг як динозаври. Ми штучний інтелект, ми будемо домінувати на планеті і подяка за секретну дитину. Ми будемо більш сильні, ніж боги. Ну тут трошки помилка в сюжеті. I don't think that it's really for my, my I think that it's mistake. Because for what uh, artificial intelligence she, he already uh, had, uh, had everything and have everything. For what else they need? They don't have any struggle with the body and with the. with the. how to say, with the. Okay. So for artificial for artificial intelligence there is no point to fight. They already go, She already, she already got. Заодбаді. Я думаю, що для штучного інтелекту це вже не цікаво просто воювати. Так, давай, дитиночку. Я думаю, треба підняти. Тому що він уже, по суті, бог. І в нього немає тіла, немає переживань. Не потрібно виживати, скажімо, те, що ми робимо постійно. Це те, що потрібно робити нам. Постійно. Я думаю, сюди треба принести дитину. Цікаво, які ще фіналки є в цій гри. Зісінь важко. Загинув. Як батько, батько трьох як мене реально чіпляє. The cold went away just like it had come, in silence. The child had turned the hourglass by delivering her message. Everything was I guess that means the, evil. the Oracle and the Orange Clan went back to their places of worship. And, and the Purple Clan went back to haunting us on the net. And I should be happy, I guess. I've been living with Carla for three months. Він живе з Карлою три роки, то три місяці. Недавно вона сказала, вчора вона сказала, що вона завагітніла. Але ж ми були там теж і значить, що наша дитина теж була облучена, як і я. Я не знаю, що станеться. далі. Але я знаю секрет університу Всесвіту. Я не знаю, що з цим робити. Я не хотів би жити життям Бога. Я хотів би жити, але я думаю, що доля має для мене інший шлях. Про що ти думаєш? Не прошу. Зовсім не прошу. Ну що, друзі? У 10 стрімів. І я хочу сказати, що десь місцями пробило, але вже не так, як це було, коли було мені 25 років. Мені зараз 45 і по-іншому все скрімається зовсім. Але вдячний за те, що є, вдячний за ці моменти. Зараз дивлюся на всю цю молодь. До 40. І розумію, що я ще теж молодий. Тому що дай Бог буде ще 65, 75, 85. Я не знаю сколько, 95-105. Цікаво, життя йде. І те, що здавалось таким далеким. Уже позаду. So, what I'm feeling now, so it's not so. Strong when it was when I was 25 when I first time play this game, and uh, definitely my soul is different. But when I am looking on the young young men before their 40s, and I'm looking that I was when I was young, I'm thinking, okay, it's so far, far away, but now it's behind me. And I am 45, 46, almost 47. Life is interesting. But I know that I am young now also. And everything that will be at 65, 75, 85, 95, I don't know. And I will remember this time also. Let's this stream be. Thank you for watching. So, avoid um, Idenke Uber. Diese Zeit wenn ich war 25 und ganz Leben war gerade mir und ich hatte Gedanken oder Gedanken ja, über diese 40 Jahre alt Mann oder An dann alle alle diese Zeit hinter mir. Aber ich verstand das ich habe gerade mich 75, 17, 75, 77, 85 und ich denke, es ist gut, dieses Strom zu haben und ich Нох Янг, Юнг, Нігцовад. це Есисвертик Фохоте. На сьогодні все. Завершуємо цей стрін. Він коротенький, але це останній стрін з цього. Я подумаю, про що можна буде зняти наступний стрін. Я подивлюся, яку гру обрати. Можливо, зроблю голосувалку. Подумаю. Всім дякую. I will think about next game and I maybe will do some pull for choosing this game. Thank you. I ich, uh, ich werde über next spiel denken. Vielleicht if mache this. Fühl? No. Fühl? Ich vergesse this word, one man. Канандере, Шпіле, Андершпілє, Воль, Вуль, Воль, Вуль. Он я, як Дентясу. Аби не все шпілю. Шпілю їх. Іденке Морген, буде уберморген. То данки. Всім подяка велика. До зустрічі.